Вітання усім з мого села на Полтавщині. Наше життя неможливо уявити без квітів. Вони супроводжують нас і в святкові якісь моменти життя, і в сумні. Ось показую на вікні, у мене скоро розквітне гіпеаструм, сорт клоун. Оце, хоч і гарно квіти, але як же важко за ними доглядати, особливо, коли їх багато. Хочу вам показати, я вже три дні у своїх квітниках наводжу лад і ніяк не можу навести. Оце ось тут один день, то дощ, то сонце, і так увесь день. То я оце в цьому квітничку, я називаю його каналізаційний, тут каналізація, отам нагідками обсаджена, її не видно. Оце тут повидаляла сухе листя з нарцисів, з тюльпанів, понасаджувала тут трохи сальвії, вона в мене невеличка ще, трохи бальзаміну, трохи маку однолітнього, ось лілія, здається, захворіла, погода була несприятлива, то холодно, то приморозки були. Там он посадила, де росли тюльпани, я сухі стебла повидаляла тюльпанів, не викопувала їх, посадила там чорнобривці, майорці, то стежинка, над стежинкою манжетка, привертень. Цієї весни розсадила уздовж стежки, там кілька кущиків, гвоздика турецька, клематис, назву сорту не знаю. То винесла на вулицю каланхоє, у двох вазонах там поставила, оце ось тут посадила на місці тюльпанів чорнобривці. З іншого боку там ще ротики посадила кілька штук, самосівом зійшли. А це ж у садку, ось іще скільки однолітніх квітів, і потрібно мені їх проривати. Ось одуд літає, я вже не один раз помічала, він прилітає і вже не тільки дорослі, а здається, і молоді літають. Коли б чи не на горіхові десь їхнє гніздо було. Це ось тут уже розсадила бальзамін, розсадила сальвію, вона така невелика, ото там по чотири, по шість листочків. Ще не розсаджені чорнобривці, тут майорці. Собака кота побачив. Роботи дуже багато, маки однолітні щодня потроху зрізаю, виношу курям, даю їсти. І ото так, почнеш щось робити, дощ, заховалася. Тут не встигла в хаті побути, вже сонце, кицька лежить проти сонечка ось на стежці між квітниками. Це квітничок перед вікнами кухні, а цей перед вікнами санвузла. Оце Така стежинка в мене вийшла посіяти насіння мальви махрової. Хто пам'ятає, син замовляв мені це двохрічні квіти, тому я не спішила їх висівати. У перший рік вони нарощують розетку листя, їх розсадити на постійне місце, а наступного року будуть квітувати. Мальва вирощується посівом насіння у відкритий ґрунт у кінці травня або в червні. Це гіпсофіла багаторічна з медовим запахом. Посіяла насіння мальви, зібране в ботанічному саду в Києві, мені привезли минулого року, оце я його тут посіяла. Також посіяла зібране насіння монарди, але воно не очищене. Ну, посіяла, сподіваюся, щось та й зійде. А це зробила луночки, тут таке гарне сонячне місце, хочу посіяти оце тут мальву махрову. Це ті пакуночки, що син замовляв, тут різні кольори. Розіклала їх, щоб знати, який де посіяла. Починався дощик і, як завжди, камера не увімкнулася і відео не зафільмувало. Штатив у таку погоду я не виносила, тому в цьому відео в мене не буде тільки результат моєї роботи. Оце ось тут я прорвала рядок майорців та рядок високих чорнобривців, також попідсаджувала місцями титонію круглолисту, де не зійшла. І зараз займаюся тим, що розсаджую айстру. Оце тут ось такий довгий рядок. Це моє домашнє насіння. Я розсаджую, де не зійшло, і хоч уже два дні поспіль, то дощ, то сонце, але земля суха, і мені доводиться носити воду. І так багато ж її потрібно, та й носити від колонки далеченько, аж там у дворі колонка. Оце такий у мене тут рядочок айстри. Тут майорці частково вже прорвала, а це йшла по воду і побачила, ось дивіться, вишня повстяна вже поспіла. Це насіння магнолії. Не знаю, чи буде з неї щось, чи не буде. Вилущила його з отого стрючка. Його тут досить багато. Частину я сіяла у вазон, не знаю, чи з нього щось буде, чи не буде. І знову одуд я вже здалеку так не фільмувала, намагаюся ось підійти до нього поближче, але він полетів, я теж не відстаю.
Он, дивіться, там іще два рядочки айстри теж розсадила, але це вже з насіння дві тисячі дев'ятнадцятого року, як не дивно. Те насіння лишилося мені ще від матері. Е, якось воно загубилось у неї, не посіялося. Я навесні його посіяла окремо від свого, і, як не дивно, воно зійшло. Ой, полетіла пташечка. Це рядок кавунів тут від одного знаменитого пасічника, бджоляра із хутора. А це гладіолуси від моєї підписниці, які я одержала в подарунок. Також тут висадила одну рицину із тих, що висівала на клумбі, і теж сальвіями обсадила своїми маленькими гладіолуси. І оце ж ось айстри оці із материного насіння. Також видалила квітконоси на півниках, це вже другий оберемок несу, і ще зрізала усі маки багатолітні, ось тут від півників до горіха. Зрізала, і тепер стало видно мою малину, ожину. І в планах у мене сьогодні до вечора ще треба зрізати квіти на півонії. І тепер видно, що в малині вже знову виріс бур'ян. Це ще один оберемок. Його оці квітконоси залюбки їдять вівці. Ну і так, то дощик, то сонце, то дощик, то сонце. Тут у мене у минулому році такий гарний алісум був, рожевий, ну і трохи білого, але самосіву там зовсім мало. Цього року посіяла рожевий, купувала пакетик у сільському магазині, але він чомусь не зійшов. Ось гіпсофіла, це одна рослина, такий розкішний кущ. Знову після дощу виглянуло сонце, оце я тут розкладаю насінинки цієї магнолії. Побачу, що з нього буде. Можливо, щось і виросте. Отак, іще один день минув, два дні вже в квітах гребуся, вже вечоріє, вийшла, вибрала полуницю, нарвала трохи смородини, вже й порічка ось червоніє. Коли працювала тут у садку, то їла, вони вже не кислі, смачні. От то контейнер три літри, ну пів контейнера полуниці вибрала. Зварила кисіль, вже вечір, пізно. Посуда лишилася немита, так натомилася, А зранку води немає. Субота, день третій моїх робіт у квітниках. І оце палісадник, візитівка будь-якої садиби. І ви погляньте, що тут у мене робиться. Я не знаю, все зелене, так і глянути, ніби ж гарно все. Але коли приглянутися, скільки тут бур'яну між цими квітами вже наросло. Ой, я не знаю, як я йому тут лад якийсь зроблю. Перше, це обрізала квіти на півонії, тут їх аж дев'ять, здається, кущів. Потім треба видалити всі квітконоси на півниках. Ой, в мене вже сили не вистачає, але кицька, моральна підтримка моя, ходить за мною. Скільки всього тут наросло. Давно в мене тут росте кущик білої шипшини там в куточку, ніколи порослі не було, цього року повно наобрізала там. Потім іще тут раніше росли вишні, ну зараз лишилася вже тільки одна, але тепер увесь палісадник у порослі. Це вже, я не знаю, я просто не можу уявити, що тут йому зробити. Вже я згодна залити б усе гербіцидом. Тут у мене раніше було дуже багато сортів тюльпанів, лілій багато. Тепер оце все заполонила поросль вишні. І оце ж дивіться, навесні я тут прибирала, все позрізувала. Дивіться, де був один пеньочок, зрізала одне стебло, з нього вже виріс кущ. Де було два стебла, з нього вже виросло двадцять два стебла. Я в розпачі, я не знаю, що мені робити, як мені його... Я сижу оце тут, наче в лісі. І навесні ж я вирізала. Зараз знову все виріжу. Не знаю як, але я ж від свого не відступлюся. Я його виріжу, все приберу. Вон там вишню спиляли теж іще одну. Отой дельфініум гарний під парканом я вирощувала з насіння. І він був уздовж усього паркану аж отуди до калини. Тепер ото лишилося тільки зовсім трошки. Всю відмостку закидала бур'янами. Оце цим усім, що тут вирізала, і ніби ж гарно, оце вже все більш-менш чистенько. Але ось через місяць підійду, гляну, і буде вже вишня заввишки, як я. То одну попінку вже винесла обрізаних півоній козі, вона їсть.
Ну, лишилося в мене отут за оцим низеньким парканом іще трохи, вже сили мене покидають і над стежкою ото ще. Також одну попінку принесла ще вівцям, вони теж їдять. Оце користь від мого квітникарства. Сказав би, щось продаю та якийсь прибуток маю, а це таке захоплення для душі. Ой, скільки сили і праці іде, щоб його все впорядкувати. Помічників немає, усіх зате нагодувала. І коза, і вівці, і кури, усі нагодовані. Усі з мого квітника мають що їсти. Але як би там не було, але ж без квітів, ну не зможу я вже жити. Тому що от дивишся на квіти, милуєшся їхньою красою і відволікаєшся від оцього нашого сучасного, сумного і жахливого буття. Лишилося мені ще в оцьому палісаднику обрізати півонії. Води так і немає в крані, посуда так і стоїть немита. Зате завтра неділя, день відпочинку. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.